Поновити Фаріон Ірину Дмитрівну на посаді професора кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка з двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Судове засідання по справі оголошується закритим.
Ось так шаленими оплесками та квітами вітали з перемогою у суді мовознавицю Ірину Фаріон. Львівський апеляційний суд постановив поновити науковицю на посаді професорки кафедри української мови Національного університету Львівська політехніка. Окрім того, за її вимушений прогул з двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року Львівська політехніка має компенсувати Ірині Фаріон її втрачену заробітну плату у розмірі близько ста двадцяти чотирьох тисяч гривень. Під час розгляду справи суд пропонував сторонам ухвалити мирну угоду, але жодна з них не погодилася. Ба більше, представник Львівської політехніки до кінця наполягав на тому, що вони начебто зробили все законно.
Ректорат уповноважений був приймати відповідне рішення. Відтак, жодної порушення якихось процедур чи правил університетом допущено не було. Те, що зазначають в апеляційній скарзі апелянти, це виключно їхня позиція і бачення, як би вони хотіли бачити розвиток тої події.
Такі виправдовування представника вишу були очевидними, каже адвокат Ірини Фаріон Дмитро Швець.
Зі сторони відповідачів не змогли обґрунтувати законність свого наказу, оскільки він апріорі є незаконним і, відповідно, позиція і доводи відповідачів для нас були зрозумілі і передбачувані, оскільки жодного законного аргументу на підтвердження законності свого рішення про звільнення, ну, в них, по суті, і немає.
Зрештою, після детального вивчення всіх додаткових документів, судді порадилися та прийняли рішення задовольнити клопотання Ірини Фаріон. Сама ж мовознавиця впевнена, що рішення про її звільнення з університету Львівська політехніка мало абсолютно політичний характер.
Найбільша радість для мене в тому, що суд не пішов на налегачі політиків. Тобто суд ухвалив абсолютно справедливе рішення. Це рішення суду насправді є вектором розвитку нашої країни. І це рішення суду насправді свідчить про те, який є фронт всередині нашої держави. Тобто ми можемо бути певні, що і всередині нашої держави є люди-титани, які, незважаючи ні на що, на неймовірний політичний тиск, на кон'юнктуру, на нікчемство своє, на своє моральне падіння, ухвалюють адекватні рішення.
Як Ірина Фаріон любить повторювати слова Тараса Шевченка, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. Політехніка гнила, показала себе, яка вона є. Раби не подумали, втратили таку перлину свою.
Нарешті справедливість, так би мовити, взяла верх, тому що Е, Взагалі нонсенс, що такі ситуації відбуваються в країні, де триває національно-визвольна війна, що сьогодні взагалі ми ще повинні доводити, що українська мова в Україні важлива, але зрештою дуже рада, що насправді ця ситуація мала такий великий публічний розголос, і тепер люди, можливо, більше стануть цікавитися і взагалі поглиблюватися в ці питання.
На питання, чи збирається мовознавиця повертатися до викладання у Львівській політехніці, каже, поки думає над тим питанням, але знає, що студенти її чекають. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.